Юрій Кіріяк говорить, що потепління на Херсонщину прийде на декілька днів.
Така погода протримається десь до 5-6 січня, і після 5-6 січня можливо знову похолодання. Тобто практично всі новорічні свята ми будемо святкувати в такій стандартній херсонській зимі, але звертаю увагу на те, що ті, скажімо так, та негода, яка зараз під ногами, тобто ліди, вони тільки почнуть таяти і будуть опади, тому, скажімо так, можливо, буде дуже некомфортно.
Фахівець додає, що коливання температури від мінуса до плюса спостерігатиметься протягом усієї зими.
Що ми можемо очікувати від цієї зими? Тим, що вона буде дуже змінною. Ви бачите, що температура від плюс 10 до мінус 10 зміниться практично за 2 доби, а іноді за добу. Ці тенденції, вони в подальшому збережуться, тобто ми будемо мати на своїй території 3-5 днів холодного періоду, потім 3-5 днів теплого періоду. Мінімальні температури будуть десь в межах до 10 градусів морозу, а, скажімо так, максимальні температури знову ж таки до 3, 5, 7 градусів тепла.
На відміну від минулої зими, теперішня на декілька градусів холодніша, але загальні тенденції по температурі залишаються без змін, говорить Юрій Кіріяк.
Стандартний Новий рік в місті Херсоні – це грязь під ногами, щось капає зверху, гарний настрій і плюс 5. Оце стандартна зима. У нас було у 2015 році було 10 сантиметрів снігу і мінус 19, ото було нестандартно. У минулому році у нас було плюс 14, практично теж нестандартно. Тобто ми якраз температура в межах нуля, мінус 2, плюс 2. На жаль, під ногами грязь, а з неба щось капає в вигляді дощу. Це є наша стандартна херсонська, скажімо так, зима і наша стандартна херсонська новорічна ніч.
Чергування теплих та холодних фронтів є типовим для Херсонщини, говорить Юрій Кіріяк. Це пов'язано з тим, що поряд Чорне море. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.